Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. 7-10 днів дивимось. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, кому треба. Підписуйтесь на Телеграм, на Інстаграм, все під відео прикріплю. 7-10 днів. Що буде відбуватись, яка йде енергія? От таке, знаєте, коливання настрою. То я прям вся в енергіях, вся в настрої, вся в гарному настрої, маю силу, маю хист до чогось, маю мрії. Тут зненацька мені чомусь і поплакати, і в жертву впасти, і страшно. А якщо не вийде, якщо що, от, ну, мені не подобається цей стан. Може, на мене щось навели, може, якийсь негатив. Ну, у нас повний місяць, да? А потім іде спадаючий місяць. Тому, може, трошки, ну, може, вас і ковбасить, але момент такий, що будете шукати причину, чи то прокльони, чи то щось. А що це відбувається з вами так? Знаєте, думки матеріальні. Все, що ви кажете, може і збутися. Проблема в чому? Треба, ну, в когось є побутовий негатив, вилізуть всі проблеми, які є по здоров'ю, по енергетиці, по психіці. Шукати стабільність душевну всередині. Можете якийсь робити захист, тут можуть бути зглази, до речі, оговори, прокльони, але це, знаєте, це побутове. Я завжди кажу, з побутовим негативом живуть. В когось більше, в когось менше. Ну, не так якісно, не так класно, як могли б живуть, але живуть. Не панікуйте. 7-10 днів найближче. Ні з ким не сваріться. Ні з ким не сваріться. Може бути якась, дивіться, переміщення, переїзд, втрата чогось, через це треба переїжджати або змінювати роботу. Не психуйте. Якщо це якась катастрофа, да, прильот, наприклад, то ми, зрозуміло, виїжджаємо. Якщо це якась сварка, скандал, от різко не приймайте рішення. Бо, знаєте, ваші думки будуть настільки вперед вас вести, необдумані такі думки, необдумані слова. У людей загостряться залежності. Якщо у вас є залежність від іншої людини, вона загостриться.
Не довіряєте нікому, на що він мені пише, на що він приходить, йому щось від мене треба, в мене будуть через нього проблеми. От ви самі себе докручуєте. Не все так погано. 7-10 днів. Давайте оберете. Дивимось трохи індивідуально. Якщо ви хочете особистий прогноз на рік, на 3 місяці, на 6 місяців, пишіть на телеграм, вам дадуть відповідь, як це зробити. Перше, друге, третє. Ваш прогноз давайте на тиждень. Як буде, що відбуватись? От все йшло, йшло добре, ні, знову проблеми з минулого, перший варіант. Ну, карта диявола, залежності, відсікайте. От вам стане легше без, знаєте, або без людини, або без з'ясування стосунків цієї людини. Якщо це колишній і ви не спілкувались, не треба про це думати. Якщо це колишній, він починає спілкуватись, ну не нервуйте. Якщо це знову-таки, знаєте, дзвонять по якихось проблемах, ви зараз їх не зможете вирішити. Не треба нервувати. Прийде час, буде вирішення. Знайдете двоєчки мир всередині себе, знайдете людину, яка вас підтримає. Знову ж таки, не дуже сильно сподівайтесь на якісь чесні слова. Будуть трошки з вами гратись, а ви прям за чисту монету, прям от все ідеально стало. Не стало ідеально, людина не може раз і зцілитись від якихось своїх розладів або стати порядною, ні. Але, ну, в принципі, є чому порадуватись, душа буде радіти. Та тут все добре. Нарешті, троєчки, у вас все добре. Отут ви себе накручуєте, <laughs> дивіться. Не було б біди, якби б не крутили, да, собі. Все добре, все добре. Якщо ви щось сильно від всього серця забажаєте, воно може здійснитись. Запам'ятала?